Сьогодні розповідаємо про лазер 4D, його функції, привілегії і недоліки. Дивіться, чим 4D? Цей лазер він може показувати усі лінії 90 градусів. О, це перехрестя двох цих це вертикальних ліній. Два горизонта, це стяжка, мінімальна стяжка і максимальна. Луч можна робити жирний, тобто насичений і ненасичений. Тобто, наприклад, якщо треба дві ці вертикальні, нам треба одну цю лінію. Це. До нього є пульт. Ось треба одна оця лінія, робиться одна. Коли він стоїть неровно, він починає пікати. Там маятник стоїть, і він виправляє лінію, показує. Якщо треба почепити на метал, ось все два ні. Піде, пропав. Якщо треба почепити десь на стінку, ось все два неодимових магніта причіпляються.